Номер чотириста дев'яносто дев'ять Breezy Basix два. Це компанія у нас Sunrise Medical, Німеччина. Ціна її чотири тисячі вісімсот гривень. Так, так, так. І параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри. шістдесят один сантиметр це у нас загальна ширина, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок, висота від сидіння до підлоги сорок два п'ятдесят два сантиметри, важить п'ятнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Крісло колісне вживане в робочому стані. Все, абсолютно все працює. Мінуси – це якісь царапини, пошкодження по корпусу. Зрештою, зараз буду все показувати і розказувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. До речі, бачите, тут десь отакі, типу, я маю на увазі отакі пошкодження. Десь якісь наклейка може десь не до кінця здерта. Отакі речі. Е, є можливість регулювати по висоті ось тут шестигранником. Це у нас ремінці проти зісковзування. Тут у нас регулюємо кут нахилу платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Це значить, що підшипники в нормі. Металічні вилки. Е, є можливість регулювати висоту коліс. Це дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Передні колеса литі. Протектор тут же стертий, однак і навіть такого стану протектора вам може вистачити для ваших потреб. Ви спочатку можете спробувати, якщо не сподобається, завжди зможете докупити колеса. Це не є якась там проблема. Задні колеса двадцять четверті, також литі. Тут стан набагато кращий. Подивіться на протектор. Все ціле, там нічого не відколюється, нічого такого немає. Ободи поцарапані по всьому периметру. Це швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Ось там ззаду регулюється за силою <clears throat> затискання. З другої сторони та сама ситуація. Так само хороший стан протектора, царапини, муфта працює, блокування також.
Сидіння. Сидіння в хорошому стані, чорне, не вигорівше. Ем, але обов'язково треба попрати, тому що і так витер е, вологою серветкою. Дивіться, ось ці тут заглушки знімаємо акуратно і на себе витягуємо. І закидаємо в пралку. Спинка так само лише ось тут відкручується, <clears throat> так само передня. Кажу, пошкоджень немає. Десь можуть бути якісь такі, от бачите, як типу як заломлення, там, як це назвати. Те саме стосується і спинки. Вона ціла, чорна, не вигорівша, але от, зараз вам покажу. От такі, типу, як заломлення, отут вони, зрештою, можуть бути. Маєте це розуміти. Підлокітники чорні, все ціле, ці всі боковушки також все ціле, відкидаються вони. А, отут, бачите, отут є якийсь от скол. Воно відбите, проте воно не грає особливої ролі, оскільки ви, якщо будете сідати, більше от сюди якось будете правильно в цю сторону, аніж в ту. Але так само можна і просто на клей посадити. Кажу, тут особливої ролі це не, не відіграє. А, такс. Позаду в нас ось так виглядає спинка. Підставка для костилів або тростини. Регулюється ось тут висота сидіння. Тут а, регулюється відстань між перед, передніми і задніми колесами. Тут у нас регулюється а, глибина сидіння. Тобто, якщо ми туди подамо, то у нас глибина сидіння буде меншою. І регулюється спинка, що немало важливо. А, дивіться, ось ці ремені ми можемо або затягнути, так, щоб вона була натягнута, або ж просто послабити, людина відкидається, затягуємо, і таким чином вже буде підлаштована спинка під користувача. Загалом доволі таки хороший візок, легесенький і більш ніж певний, він ще довго прослужить. Єдиний мінус це ці, що я вам назвав, і, і от оце. Але ну, ви вже самі дивіться самі, якщо ви ідеаліст, то тут, в принципі, можливо, варто подивитися вже на нові коляски. А цей можна придбати в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.